Вітаю! Зараз ми обговоримо, як навчити дитину складати прості речення з використанням прийменників. Для початку нам все буде потрібно з дитиною в ігровій формі переживати через себе, щоб дитина у процесі гри подивилася, як же правильно нам побудувати речення. Ось, наприклад, у нас є ну, ось такий ось міст із конструктора. І машинка у нас зараз знаходиться, ми покладаємо машинку зверху, машинка у нас на мосту. Тобто ми робимо наголос на прийменник, як правильно його використовувати. А зараз у нас машинка заїжджає під міст, і машинка у нас буде під мостом. Взяли звичайну машинку, яка відкривається, і ми можемо туди посадити якогось пасажира, водія. У мене це невеличке ведмежатка. Ось таким чином у нас ведмежатка буде у машині. А зараз ведмежатка вийде. Ведмежатка на машині, ведмежатка біля машини. Є різниця? Є різниця. Це ми будемо обговорювати з дитиною. Після того, як ми за допомогою іграшок обговорили це запитання, ми переходимо до різних карток. Ось. Собака у нас у буді. Собака біля буди зараз знаходиться. Кошенятка у нас знаходиться де? На стільці, а зараз під стільцем. Все те ж саме, але лише на картках. Якщо немає карток, ми беремо будь-які дитячі книжечки і так само обговорюємо з дитиною малюнки. Що ми бачимо? Дитина у пісочниці, дитина біля пісочниці. Ми можемо додати якогось цікавого персонажу. Це у мене кошенятка із Лату, і вона теж хоче приєднатися до дітей. І де у мене зараз кошенятка? У пісочниці. А зараз де кошенятка? На гойдалці. А зараз де у мене кошенятка? На кущі. А зараз де у мене кошенятка? На самокаті. І так далі. А зараз біля самокату і так далі. Тобто ми обговорюємо з дитиною малюнки на будь-яку дитячу книжечку і ще додаємо якогось персонажа для того, щоб дитина змогла е, зрозуміти, де саме знаходиться персонаж, і побудувати правильне речення. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Я дякую всім, хто підписався, і до зустрічі!